Друзі, всім привіт! Я вас всіх знову рада бачити на своєму каналі, на каналі Анаїс. Сьогодні я вам хочу дати надзвичайно ефективну практику, яка вас буде повертати у своє життя. Якщо ви запустите цей процес і будете практикувати її кожного дня, повірте мені, ви будете інтуїтивно відчувати себе, свій зв'язок зі своїм духом, прародителем. Ви будете відчувати себе на своєму місці, якщо ви будете робити кожного дня цю практику. Дивіться, ми завжди знаходимося то а, в майбутньому, то в минулому, то невідомо а, яких думках літаємо, про щось весь час думаємо, переживаємо. Ми не знаходимося на місці у своєму духовному центрі. І саме тому я хочу вам дати цю практику, щоб ви зрозуміли, що це означає бути на своєму місці, хто ви взагалі така, такий. І це місце ніхто не повинен займати, крім вас і Творця, звісно. Це ваш духовний центр. Це ви проживаєте кожен день тут і зараз і творите свій кожен день. Від цього ви починаєте отримувати задоволення і відчувати свій кожен день. Саме це є відповідь від дуже багатьох секретів нашого життя. Ви розумієте, коли ви починаєте проживати своє життя, знаходитися на своєму місці, у своєму духовному центрі, ви себе відчуваєте не просто людиною, не просто тим тілом. Ви себе тоді відчуваєте набагато більше. А значить, у вас відповідно з'являється довіра до себе і до всього світу, до Творця. Значить, у вас, відповідно, немає стресів. Ви довіряєте собі, своїй інтуїції, своїй інформації, яка до вас приходить. Ви йдете своїм шляхом. Ви не виходите з цього центру нікуди, ні вліво, ні вправо, ні в майбутнє, ні в минулому. Повірте, життя ваше зміниться. Просто зрозумійте зараз цю практику і почніть її практикувати кожного ранку або вечором, як вам це зручно. Я роблю це в будь-який час, Коли, наприклад, я, як всі люди, можу теж відлітати <laughs> десь далеко, і мені здається, що я замріялася або, як я кажу, залипла не на своїх думках, не у своєму життю. Я тоді миттєво повертаюся, згадую, хто я є така, згадую, що я є набагато більше, ніж просто людина, що я є сотворець, я є творець, тільки такий малесенький, ну принаймні свого життя. І, можливо, навіть життя інших. І тоді ваше життя, воно <laughs> змінюється, воно зовсім змінюється, воно стає не таким, як завжди. Ви а, починаєте радіти своєму життю, ви починаєте радіти просто тим відчуттям, які у вас є кожного дня. Ви йдете по вулиці, не просто йдете і про щось думаєте, ви йдете по вулиці і ви думаєте, які гарні ростуть дерева, яка гарна природа, можливо, архітектура. Ви п'єте каву і не просто швидко п'єте каву, а ви смакуєте цю каву і думаєте, ммм, як я люблю пити зранку каву або чай. Ви п'єте, не знаю, просто смачну воду, ви п'єте щось те, що ви любите. Ви їсте якусь свою улюблену їжу, ви її їсте і думаєте, яка смачна їжа, тому що ви навчилися знаходити, знаходитись у своєму життю, відчувати себе, відчувати свої смаки, відчувати свої бажання, хто ви є. І з часом ви вирівнюєтеся, ваша інтуїція починає працювати все більше і більше. І повірте, ваше життя просто змінюється. Ви починаєте бачити у життю дуже багато сонячних речей. А секрет весь, друзі, в тому, що коли ви, ваш внутрішній стан відчувається щасливим, коли ви знаходите щастя у собі і те, що з вами відбувається, коли ви знаходите щастя у дрібничках, коли ви не страждаєте, коли ви довіряєте собі і світу, довіряєте Творцю, довіряєте і любите своє життя, відповідно, ви як зеркало притягуєте все хороше навколо. До вас люди і ситуації притягуються саме такі, ким ви являєтеся. Так працює все, друзі, це секрет. Просто зрозумійте це і почніть робити. Так притягується все до вашого життя. Саме зараз я дам практику, це коротесенька практика, але яку потрібно зрозуміти і відчути. Просто слухайте мене, закрийте очі, розслабтесь. Я вам рекомендую сісти так, як вам зручно, випрямити спину, зробити глибокий вдих і повільний видих. Закрити свої очі і ще раз зробити глибокий вдих, не ігноруйте дихання і повільний видих. На повільному видосі ваше тіло розслабляється. Розслабляється повністю ваша нижня частина тіла, розслабляється ваш живіт, розслабляються ваші руки, ваші кисті. Ви відпочиваєте, просто закриваєте очі. І прямо зараз уявіть свій духовний центр, відчуйте його. Як я завжди кажу, покладіть руку на свій духовний центр, він знаходиться посередині вашої грудної клітки. Ви можете зробити вдих і повільний видих. І відчуйте зараз ще раз вдих, відчуйте свою грудну клітку, відчуйте себе посередині, там, де сердечна чакра, відчуйте, це є ваша точка, ваша духовна точка. І от зараз, прямо там, уявіть себе на такому п'єдесталі. Ви там сидите, як король або як королева. Найкраще, найкраще. Ви знаходитеся зараз, уявіть, згадайте себе у самому своєму найкращому стані, коли ви подобалися собі дуже. У кожного є такий момент, коли вами пишалися люди, ви знаходилися у ресурсі, ви знаходилися просто здоровим, живим, живою, красивою, сексуальною. Згадайте свою сексуальність, неважливо, це жінка або чоловік, привабливість. Просто відчуйте це. І от зараз, коли там себе у своєму якраз духовному центрі ви себе відчули, ви просто візьміть і посміхніться собі Привітайтеся зараз з собою і скажіть: Я є я. Відчуйте ваше вище я. Я є я. Налаштуйтеся на ваш духовний центр, на ваше вище я. Я є я. І прямо зараз побачте, дозвольте собі побачити, як навколо вас розквітає квітка життя. Ви бачили колись квітку життя? Ви бачили колись мандалу? Так, ви всі бачили цю картинку, ви всі бачили цю квітку життя. І просто зараз уявіть, вона переплітається навколо вас, як калейдоскоп. Згадайте в дитинстві, коли ви дивилися у калейдоскоп, як він переплітався зі всім. Все переплітається зі всім. Все пов'язано зі всім. І оця квітка навколо вас. Ви знаходитесь посередині у своєму духовному центрі, а навколо розквітає квітка життя, як калейдоскоп переплітається, і це є навколишній світ, ваш навколишній світ. Він переплітається з вами, ви зв'язані з ним, але знаходитеся посередині, на п'єдесталі. Дуже добре. Дозволяйте собі зараз це бачити, відчувати. Це чудова, чудова квітка, вона відповідає саме вам, тому що ви знаходитеся посередині, ти знаходишся посередині. І якщо ти знаходишся у своєму місці, не відходиш ані вперед, ані назад, не сходиш зі свого центру, ти знаходишся завжди у зв'язку з своїм Творцем, тому що це твоє місце і місце Творця. І дуже залежить зараз то, в якому стані ти знаходишся на цьому п'єдесталі. Якщо тобі добре, якщо ти подобаєшся собі, посміхаєшся, ця квітка, вона переплітається з тобою і відображає твій центр. І кожного разу, коли ти захочеш зійти, вийти з цього центру, ти просто закривай очі знов і повертайся своєю увагою у свій внутрішній центр, у цю квітку життя, у саму серцевинку цієї квітки. І ти знову знаходишся на своєму місці і проживаєш своє життя кожного дня. Просто відчуй зараз цю квітку, себе, відчуй, наскільки тобі добре. Це дуже приємно. Так. Це велика любов, яка розташована у твоєму духовному центрі. Просто прийми її і зрозумій, що саме там твоє місце. Коли ти це зрозумієш, ти завжди будеш старатися повернутися, будеш сам, сама хотіти повернутися саме в свій центр, цю серединку своєї квітки життя. І це твій центр. Ти нікому не повинен, не повинна його віддавати. Цей центр, цю серединку займаєш тільки ти сама. Ти завжди знаходишся у цьому центрі. І творець, тому що ти і є маленький творець.
Цей центр не повинен займати ніхто. Не твої близькі, не твої дітки, не твій чоловік, не твоя робота, не твої друзі. Тому що у них у всіх є свої центри. А це саме твій центр. Не дозволяй нікому заходити у цю точку, у цей твій центр. Оберігай його і шануй. Пам'ятай, що він дан тільки тобі, і ніхто не має права його займати. Завжди це, про це пам'ятай і завжди закривай очі і повертайся у свій центр. Просто уявляй себе у цій точці на п'єдесталі і просто посміхна-, посміхайся, посміхнись собі. Скажи собі: я є я. І повертайся у життя, у своє життя тут і тепер. Ти дуже велика молодець, ти дуже великий молодець. Ми закінчили цю практику, просто зроби вдих, видих і відкривай очі. Якщо ти будеш робити цю практику, процес запуститься. Роби її кожного дня. Ти зрозумієш, що ти є ти, і твоє місце ніхто не повинен займати. І ти своє життя повинна, повинен проживати саме зараз, саме тут і саме сьогодні. Кожну хвилинку вчися себе контролювати, де ти зараз знаходишся. У своєму центрі, відчуваєш життя тут і тепер, на своєму шляху, або ти знаходишся десь в інших місцях. Коли ти себе повертаєш, ти починаєш робити те, що тобі потрібно робити, займатися своїми справами, відчувати своє життя і знаходитися тут, у житті, і отримувати задоволення тут, від свого життя кожного дня. До зустрічі на нових практиках. Ставте мені лайки, пишіть, будь ласка, коментарі, запитання. І я вас запрошую, якщо хоче хтось позайматися більш глибше з собою, я проводжу регресійні групові практики. Пишіть мені, будь ласка, під відео і записуйтесь на ці практики або на індивідуальну консультацію. До зустрічі, друзі!